Як виглядає сама Авдіївка, опубліковано нове відео. Денис Казанський його поширив, відомий із Донеччини блогер, коментатор подій військових суспільно-політичних. Самі росіяни зняли відео того, як виглядає Авдіївка під окупаційним російським прапором. Ну, це просто таки страшна, жалюгідна руїна, по якій от їздять буханки з росіянами, і розклеєно агітаційні плакати, що Авдіївка – це там, значить, Росія і так далі. І ось, знову ж таки, чергове нагадування про те, як виглядає обличчя окупації, обличчя руського міра, обличчя міст понівечене, обличчя міст Донеччини, яких було життя і припинилося із приходом туди росіян. От так виглядає місто, повністю спустошене, тільки от окупанти там, значить, роз'їжджають туди і назад, фактично використовуючи руїни міста як свою базу. Далі рухаємося, власне, до Покровська. Перш ніж проаналізувати зміни тут по карті, а вони, власне кажучи, є на кількох ділянках. Ще одне відео переглянемо коротеньке того, як на Донеччині російський окупант хотів зняти красивий наступ свого танка, бронетехніки, натомість зафіксував знищення цього танка. Танк, очевидно, наїхав на міну, або ж в нього влетіло щось дуже важке. І от зараз ви побачите, власне, що з цим танком сталося. Ну, це виглядає як наїзд на міну. Там просто смішно зі звуком, ми не даємо зі звуком, <laughs> але цей, значить, росіянин там з переможними такими реляціями каже: от, їдемо в атаку, значить, там наш танк їде, потім бабах, відбувається. Ефект несподіванки стався. Ну, зрештою, це просто чергове свідчення того, що важка техніка в теперішніх боях, в теперішній війні довго на полі бою не живе. Можна наварювати там різноманітні мангали, ті їжаки з дроту, з тросів і так далі. Воно може трошки продовжить, скажімо так, витривалість цієї техніки, але не надовго, все одно вона буде знищена. Отже, по Покровську, значить, у нас картина така, що відбувається зрізання російського виступу в районі, власне кажучи, Новоторецького, Разіного, Федорівки. Тут є чергові спроби з боку наших сил зачистити райони присутності росіян. І ці спроби, очевидно, відбувалися трохи раніше, на карті вони проявилися тепер. Це важливі зміни. От північніше Родинського, в районі Суворового вдалося відбити значну кількість території. Ну і в такий спосіб покращити нашу логістику, розблокувати дороги, які йдуть через Родинське. В районі Дорожнього наші військові бік Никанорівки здійснили подібні рухи, подібні зміни, відтіснивши ворога. Никанорівку все одно все ще звільнити не вдалося, як і Федорівку, Новоторецьке. Це взагалі район, де протікає річка Казенний Торець, трохи східніше, через Разіний, Новоторецький. І задум, зокрема, Олександра Сирського полягав в тому, що треба зрізати повністю весь цей виступ, що Уможливить нормальну більш-менш логістику, звичайно, не нормальну, але просто важку, але можливу логістику забезпечить на Покровський, на Мирноград і дозволить утримувати цей район оборони, ці два міста. Зараз робота над цим триває, але наскільки успішно ми дізнаємося згодом з коментаря аналітика Костянтина Машовця і його коментар. Я просто нагадаю, що задача стоїть повністю от зрізати весь оцей виступ, звільнити всю територію аж до Новоторецького і Разіного. Хоча ворог тут намагається активно закопуватися, будувати оборонні споруди. Отже, певні успіхи є, зокрема в районі Суворового. Ми це бачимо по карті, це важливі успіхи, це справді дає дихати Родинському, нашій обороні там, і уможливлює, власне кажучи, логістичні різноманітні дії, заїзд в напрямку Мирнограда, в напрямку Покровська. От логістику так позначимо. Крім того, росіяни намагаються, звичайно, теж покращити своє становище. Зокрема, дуже активно атакують в напрямку Мирнограда по дузі від Новоекономічного до Козацького, воно ж Московське, і бачимо, що і південніше біля Гродівки, Красного Яру ворог мав певні просування. Взагалі оцей весь район, Миролюбівка, Новоекономічна, Новомосковський, він характерний тим, що звідси постійно виїжджають механізовані засоби, штурмові групи виходять в напрямку Мирнограда, і ворог от із цього східного флангу постійно здійснює тиск, що, в принципі, по карті видно. Ну, от, просування ворога було зафіксовано за останній час південніше села Козацьке, воно ж Московське, як тут підписано, в районі села Промінь і Миколаївка, північніше Миколаївки, от від дороги по дорозі з Гродівки на Промінь і далі на Мирноград росіяни намагалися просуватися і мали певне просування там 1,5-2 кілометри, в принципі, як ми бачимо по дистанції. От, крім того, в сам Покровськ ворог заходить під покровом туману. З'явилися вчора кадри цього, зараз ми це побачимо. Зрештою, нове відео, вже, в принципі, воно геолоковане, це справді південний в'їзд Покровськ. Наші військові коментують, що знають цей заїзд дуже добре. Ми тут бачимо групу мотоциклістів, також ми бачимо переобладнані легкові автомобілі, буханку, яка їде. Ну, от на таких засобах механізованих, там ще Нива ззаду от, тягнеться, чи бобік якийсь, Нива, по-моєму. Ну, та, це бобік, але там ще є одна машина. Коротше, бачимо дрон-ждун якийсь сидить, чи то розвідувальний дрон, але <clears throat> зрештою ми бачимо доволі таки значну групу окупантів, ворожої піхоти, яка під покровом туману А туман заважає нашим безпілотникам працювати, атакувати по таких групах. Заходять от більш-менш впевнено росіяни в Покровський, там уже роззосереджуються і намагаються створити серйозні проблеми нашій обороні. Наші, звичайно, що реагують. Це відео воно з'явилося, але вже з'явилося і інше відео від 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Там шершні Довбуша розгромили групу ворожих мотоциклістів. Важко сказати, чи це ті самі мотоциклісти, які зафіксовані на от попередньому відео. Зараз ми побачимо кадри знищених мотоциклів. Ми там відібрали з цього відео певні кадри. 68-ма бригада, бачимо, активно попрацювала вже FPV-шками і вибила якусь частину росіян. Ну, це мотоциклетну групу знищила вже безпосередньо в Покровську. Це якась магістральна вулиця, це видно навіть по цих кадрах. Така велика, така бульварна якась вулиця, проспект якийсь, от по ньому попрацювали по цій групі мотоциклістів наші безпілотники. Тобто якусь частину ворога було знищено. В принципі, це так завжди буває. Росіяни несуть втрати, високі втрати, але все одно там 10-20% з таких груп залишаються живими, ховаються по підвалах і далі вже збираються докупи і нав'язують вогневий контакт, бої в самому Покровську. Ну, а їх підтримують ворожі безпілотники.